У школах та громадських закладах Тернопільщини встановлюють нові системи оповіщення в поєднанні з камерами для миттєвої реакції на небезпеку. У нашій області такими засобами пожежної небезпеки вже обладнали понад чотириста п'ятдесят об'єктів.
При настанні необхідності чи спрацюванні засобів пожежної сигналізації миттєво сигнал приходить на пульт поліції охорони, і дану інформацію ми передаємо вже службам. Виїжджає наш наряд безпосередньо на місце події, а паралельно ми передаємо інформацію службі надзвичайних ситуацій, і вони вже здійснюють виїзд рятувальних служб на місце, на місце події.
Таку техніку планують розмістити у кожній школі області. Наразі на Тернопільщині вже п'ятдесят шкіл обладнані новою системою оповіщення. Поліція охорони запевняє, кожного дня працюють над тим, аби збільшити цифру встановлених протипожежних приладів.
Найбільш такою серйозною проблемою для великої кількості закладів освіти, зокрема, це є відсутність сучасних систем пожежного, пожежогасіння чи пожежної сигналізації, які зможуть вчасно передати інформацію на, до пультів централізованого спостереження,
Нова та професійна система охоронної сигналізації містить в собі датчики, які призначені для виявлення загроз, а саме втручання на об'єкт, розбиття скла, витоку води, задимлення.
Доброго здоров'я, доброго дня. Хотів би розпочати загалом, люба людина може відразу одну зразу багато
Окрім цього, є також тривожна кнопка. Саме ця система допоможе протидіяти новим небезпечним ситуаціям, адже кожного дня пожежники області здійснюють близько тридцять виїздів.
в залежності від об'ємів, звичайно, виїжджаємо, складається проектно-кошторисна документація. Вона
Левову частку наших виїздів займають пожежі. Якщо брати статистику, то від початку року станом на сьогодні в області зареєстровано близько п'ятсот сімдесят вісім пожеж. Е, Якщо брати в порівнянні з минулим роком, е, у нас іде значне зменшення показника на шістдесят три відсотки. Минулого року було пожеж тисяча п'ятсот дев'яносто вісім.
Аби зменшити кількість наслідків, які стаються у разі небезпечних ситуацій, поліція охорони та рятувальники пропонують встановлювати системи оповіщення і у приватних будинках. Орієнтовна ціна такого пристрою, говорять фахівці, залежить від площі приміщення та функцій на пристрої.